Всім привіт! Були питали в мене, бо що в мене є маленькі курі, чи вони несуться, і чи є вже в них <clears throat> потомство. Ось, о, дивіться. І курі, і курчата, все в купці. Ми вже, кстати, з вами в новому курнику. Такий у нас тут вхід, там розетка. Якщо треба буде десь брудер ставити, я собі вже в курнику буду ставити. Ой, ой. Одне, оце з більших курчат, то вони слабують. Не знаю, чи вони виживуть. Зараз ще щось придумаю води їм поставити, бо в нас зима на дворі конкретно. То сьогодні дітвора вся буде сидіти тут. Отакі у нас там подра. Бачите? Тут гнізда, щоб несли яйця. Ящики стоять. І отакий курничок. Тут тепло, не холодно. І вся малишня сьогодні буде сидіти тут з мамами. Взагалі і великі курі будуть сидіти закриті. Я їх сьогодні не буду випускати. Бо холодно, так що хай сидять. Отак. Куда? Куда намилились? Куда? Сьогодні всі тут сидите. <laughs> А я вправляюся, даю всім їсти, пити. Зараз ще зерна пороздавала. Зараз ще буду давати цей воду. О, отакий курник. Бачите? Воду зараз дам. І кроликам пити треба дати. Занести назад відро з черпаком. В нас так засніжило, слухайте, що це капець. Це, це якийсь прямо страх. Зимою не було снігу, зато весною на тобі. Тримай. Цілу купу. Скоро Пасха і не знаю, що робити. Яйця красити чи ялинку наряжати. Таке зранку взагалі віяло таке. Я проснулася доїти. В вікно як глянула, йой. А там зима конкретна. Прямо, прям, прям не то, що, а прям по-настоящому. Во. Так, ідемте тепер покажу вам, як е, зробилося тепер в козовнику. У мене Шархан хворів. Перезвала знов Шарханом, бо то біда, я не знала, що з ним робиться. То вже все добре з ним. Був у нього закрип. І був такий закрип непоганий, слухайте. Він, в нього була падала температура, він постійно мерз. От коли понос у козенят, я знаю, що робити. А от коли закрип, я не знаю. Дашка каже всім привіт. О, бачите, все поприбиралося звідси. Тепер тут чисто кози. Малявки. Малявки. Мої малявки. <laughs> Малявки малі. І хлопчик тут мамин. Да, щось каже, зую собі там сіно зую. Мені вже, каже, так добре. Дівчатам теж сіна понакидувала, повні кормушки понавалювала всім. Хай їдять, зерна дала, сіна дала. Сіль, о, та, що в мене була куском круглим, я її розбила на двоє і кожній кинула в кормушечку, бачите? О, і собі тепер кожна їсть в себе в кормушці. Ще зараз е, піду дам воду свиням, качкам. У мене тут ще є трохи теплішої води, треба дати качкам. Придумати щось курям, туди налити води, а і кроликам дати водички. О. Світло в нас є вже і в козовнику, і в сараю одна кнопка йде. І в козовнику, і в курнику. Одна кнопка йде на козовник, друга йде на курник. Поняли, як поробили. І тут ще провід лишився на розетку, щоб ще на дворі була розетка. В общем, отак, потихеньку щось гарбаємося. О, отак. На, водички хочеш, на. Хе. Хочуть пити. У мене кролики якісь ал- алкаші. Їм зранку їсти не давай, я води дай. На. Бачите? <laughs> І бігом до водички. Летять. Що, дівчатка, і ви пити хочете, да? О, які красотки в мене. Красотки мої. Хай ну піде вже тепло, вже буду пробувати їх злучати. Ці красотки. Вже в них возраст дозволяє. Так що будемо пробувати розводити кроленяток. Ой. Доць. Да, красота моя? На. Ну, відійди. Отак. Та мисочка падає. Красиво така, капець, я не можу, правда? Гарненька кроличка. Гарнюнька. О, красуня. Так, йдемте ще качкам дамо води. <clears throat> Потім ще принесу свиням і поставлю відро козам. Як схочуть пити, зараз поїдять. Захочуть пити, то дам ще пити. О, купка сіна. Добре, що хоч сіно взяли, привезли. О, так. Дівочки мої. Нате вам водички.
Я тільки води вам дала. Нічого я вам не роблю. О. Ось такі качечки. Договорилася я за качура. В суботу заберу. Так що дівчата вже будуть женихом і підуть вони туди, в общий курник. Вони всі там будуть. Тут клітка буде готуватися для поросят. У нас же ж скоро поросята ще. Скоро ж двадцяте число, а каша на двадцяте квітня. Навірно, не буде в неї багато поросяток, бо щоб здоровий такий живіт, то в неї не дуже здоровий. Не знаю, може штучок вісім буде. Будемо бачити. Ну, дуже здорового, певно. Ой, дуже багато не буде. Ну і добре, перший раз. Ну, в неї, в неї чотирнадцять сосків, по-моєму. В когось із них було шістнадцять. Чи в няш в тої було шістнадцять, оту, що ми зарізали, чи в каші. От не помню, в когось було чотирнадцять, а в когось шістнадцять. Хтось із них був добре давав. Так що жопа яка. <laughs> Каша, то нічого, що ти до нас лицем повернулася, га, доць? То нічого? Ми тобі так не мішаємо, ні? Все добре? Ти зайнята, да? Я сіна попідкидала їм трохи. Гаврюшик мій кушає. Да, Гаврюшик? Гаврюша? Добрий день, Гаврюша. Ти зайнятий? Да. Каже, мені дали зерна, і я зайнятий, я топчу. Не маю я коли балакати, да? Гаврюш. Щетина така росте на ньому, такий кабанюка. Кабанюка такий нічого ні в року. Так, треба, що мені ще треба? А води ще зараз піду принесу. По, подоливаю свиням, доляю і в коз поставлю і курям. Щось придумаю, треба якесь відеречко маленьке знайти, обрізати і дати ще й козам води. О. О! Красуні! Мої красуні! Я думала, це старенькі качечки, а ні, вони молоденькі. Ну, треба їм качура, бо не несуться. Я вон гніздо поставила, яйця нема ніде. Значить, не несуться дівки. Поняли? А, а так качур їх буде розрухувати, буде топтати і, дасть Бог, вони мені приведуть каченяток. Самі висидять, самі їх виглядять, винянчать і буде добре. Люблю я такі качки, ну щось мені ніколи не виходить їх розвести. Як не з'їм, то пороздаю, то ще щось. Е, хазяйка срана. Так. В общем, пішла я.
Я колись як розбагатію, построю собі один здоровий сарай, щоб вся була птиця там. Поставлю собі там крісло, столика і буду жити з ними. <laughs> Я дуже люблю за ними спостерігати. Тут треба прикрити, щоб холод не заходив. Хоча на дворі тепліє, слухайте, і на неділю вже показує плюс тринадцять градусів. Поняли? А тепліє на дворі. Тут воно вже одні гіляки лишилися. Там, де було сіно, вже треба його поприбирати. Ті гіляки. І все. І ці доски вже знов тут прибереться. Вікна доски ті позабираються і буде порядок. Отакий курничок Діма зробив. Ой, я така довольна. У мене там ще є один палац такий зелений, він нам не нужен, йому вже років да років. Теж ще тут потягнеться спереді тим палацом. Буде тепліше. І буде добре, бо перед то тонкими такими. Але слухайте, там вже тепло. Я тако зайшла, там тепло. Там не холодно. Нормально так. І все. І я тепер з курником. Понимаєте? О. Пішов сніг, накрило мою цибулю. І не видно, що треба сапати. <laughs> Ну тоді, як була от трохи погода, я туди назад вспіла прийти. А далі вигнало мене. Пішов дощ і вигнало мене з города. О. Так що так, люди. В общем, люблю, цілую, дякую, що ви з нами. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока. Яка краса. Бачите? Абрикоси поцвіли, то їм вже буде і хана.